Всім привіт, мої дорогі підписники! Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. З вами в прямому ефірі Марина Хмєловська. І традиційно ми з вами зустрічаємося для того, щоб дізнатися, як нам жити наступного місяця. Наступний місяць у нас місяць квітень. Будь ласка, скажіть, як ви мене чуєте, як ви мене бачите, чи є у нас з вами зв'язок? Угу. Напишіть, будь ласка. Щось не бачу ваших коментарів. Будь ласка, напишіть, як мене видно і як мене чутно, щоб я не розмовляла сама з собою. Доброго ранку всім. Е, так, сьогодні у нас буде українською мовою прогноз. Ви можете потім зайти в Інстаграм, буде пост українською мовою, але ви можете натиснути кнопку «Перекласти» і вам перекладеться російською мовою. Ну що, мої любі, березень пройшов. Я опитувала вас в Інстаграм, і дуже багато ви написали мені в Директ, що березень місяць пройшов так само, як я прогнозувала. Ви знаєте, що я не бабка-гадалка, я не, не гадаю на майбутнє, але я даю дуже великий різний коридор діагностичний, і по тому, які у нас будуть відбуватися події, що з нами буде відбуватися, ми можемо діагностувати в собі якісь плюсові чи мінусові програми, а також знати, як правильно з них виходити. Так, березень був тяжкий, багато хто написав, це дійсно так. І що у мене, що по мені, то я не можу прям сказати, що він був тяжкий, бо у мене були, мабуть, найкращі події в моєму житті. Це випускний в Аліканте на двісті людей, випуск другого потоку школи, десь більше ніж з шістсот людей другого потоку школи кармології приїхало двісті людей в Аліканте на випускний. У нас була йога на двісті людей наступного дня, і співачка Кола.
співала спеціально для нас, ми її запрошували, зробили сюрприз нашим учням, випускникам. І потім у мене був ретрит на п'ятдесят сім людей в Аліканте. Ну, тобто у мене такий був яскравий березень, але я казала, що ті люди, які сильні духом і які можуть перемалювати, от, знаєте, перемалювати в собі всі ці проблеми, то, ну, їм боятися нічого. Хоча і ретрит був дуже потужний для мене, як для майстра і для учасників. У мене теж були свої кармічні чистки, але то таке все, то горло поболіло, то вікна в машині розбили, то бойлер зламався, але у мене перепрошивались мої програми, мій новий рівень, і тому я теж звільнялась від якихось своїх старих програм. Так, добре, поговорили, я вас зібрала, тепер можна робити прогноз на квітень, мої хороші. Я хочу вам сказати, щоб які прогнози у нас не були, у нас, у кожного з нас є сила духа повністю змінювати реальність і вибирати ту квантову реальність, де ми проходимо свої уроки. А все наше життя є духовні уроки. І якщо ми виучуємо ті уроки, які нам йдуть через неприємності, чи ми усвідомлюємо свої програми, які нам підсвічують ці неприємності, то ми отримуємо дуже-дуже круті великі бонуси. Тому ви, творці, пам'ятайте про це, які прогнози я вам не давала, і ви знаєте, що я за те, щоб ми творили свою реальність. Доброго ранку, доброго ранку, мої любі, доброго ранку. Знаєте, раніше б мене, мене би тіпало, якби я бачила так багато коментарів доброго ранку вчителю, вчителю, вчителю. А зараз я читаю, мені спокійно. Тобто я вже повністю інтегрувала свою роль вчителя, я прийняла те, що я духовний вчитель, наставник. І дякую вам за те, що ви пишете такі коментарі, я можу відслідкувати, що у мене з цією програмою нарешті все окей. І я розкриваюсь зараз дуже красиво, я на своєму місці, і я бажаю вам того ж самого, кожному з вас. За вашою порадою все витримала, все сприймала спокійно. Валя, я дуже рада, дуже рада. Добре, поїхали, поїхали з вами, полетіли в квітень, бо взагалі-то у мене скоро літак, і це тільки Хмеловська може прямі ефіри ставити собі <laughs> перед літаком, перед відпусткою, бо іншого часу просто немає. А я не могла вас залишити без прогнозу і поїхати в відпустку і не дати вам прогноз. Так, дивіться, <clears throat> квітень місяць, сам по собі квітень Сам по собі квітень – це така чоловіча енергія. Якщо у нас березень – це була жіноча енергія, то квітень у нас енергія чоловіча. І а, якщо у нас були пропрацьовки з мамою в березні, весь всесвіт нам маякував, підсвічував, а що у нас з мамою, а що у нас з внутрішньою жінкою, а що у нас з дочками, а що у мене е, там з начальницями чи з підлеглими жінками, то <laughs> неважко додуматися, що четвірка – це чоловік, і в квітні місяці ми з вами будемо пропрацьовувати програми, всі програми, які пов'язані з чоловічою силою, з чоловічою енергією, з чоловічим проявом. Те, як у вас будуть складатися відносини з чоловіками та з тими сферами, за які відповідає чоловіча енергія, а це проявлення в соціумі, це досягнення своїх цілей, це вміння говорити твердо, тримати кордони свої, не порушувати кордони інших, знати чітко, чого ти хочеш, оце все чоловіча енергія. І якщо у вас десь не окей з цими сферами і з чоловіками, то простір вам буде підсвічувати. Буде підсвічувати, що вам треба пропрацювати. І, вибачте, будь ласка, декілька справ паралельно роблю. Бо тут повна хата людей, дітей, помічників, всі збираються, а, а Хмеловська веде ефір. Так, і важливо ось прямо в квітень місяць зайти з таким, знаєте, з таким запитом: я хочу, я хочу подивитися і відчути, і, і, і пізнати, а що насправді у мене з батьком, а що насправді у мене з моєю чоловічою енергією і з моїм внутрішнім чоловіком. Я до вас, жінки, звертаюся, бо у кожного з нас є внутрішня жінка і внутрішній чоловік. І ті і ті стосунки дуже-дуже нам потрібні, дуже-дуже важливі.
Бо якщо ми не сприймаємо свою чоловічу частину, то ми не сприймаємо взагалі то і своїх партнерів. Партнерів, і нам важко в соціумі взаємодіяти з чоловіками чи досягати своїх цілей. Тому квітень це вам буде підсвічувати, але якщо ви ще зайдете з таким запитом, показати вам, які вам треба почистити програми, це буде класно. Якщо є образи на батька, вони вилізуть, неважливо, чи живий батько, чи ні. У вас будуть якісь там претензії до чоловіка, наприклад, що він недостатньо вас любить, що він там недостатньо звертає на вас уваги, що він вам там щось не дарує, що він вас не пестить, не каже якихось вам гарних слів. І якщо у вас таке в стосунках підійметься, то це значить, що там всередині вас не пропрацьовані стосунки з татом, і у вас дуже багато претензій до тата, який вас не докохав, не долюбив, там щось вам не, не доробив, не, не допестив. І це все вам буде підсвічувати чоловік ваш. Далі йдемо. Жінки, у яких є програма боротьби з чоловіками, а це значить боротьба на роботі, боротьба із соціумом, то такі жінки будуть потрапляти в сценарій боротьби. Тобто будуть якісь ситуації, де потрібно буде ну, проявити якусь свою силу, такий нахрап. Але це буде дійсно, ну, жінок дуже виматувати. І найкраще, що ви можете зробити, якщо ви потрапили в такий сценарій, це, ну, як мінімум усвідомити, що, блін, я знову і знову хожу по колу, я знову і знову потрапляю в сценарій, коли я борюсь з цим світом, борюсь з чоловіками, борюсь з соціумом, і весь світ проти мене. І хоча б почати з усвідомлення, що я не хочу так, я хочу по-іншому, я хочу жити у світі і відчувати, що світ мене підтримує, що люди мене підтримують. Скільки ж можна в цій, <laughs> ковбаситися в цій програмі? Якщо навіть ви просто так відслідкуєте, це буде дуже круто, бо, ну, там, я не можу вам зараз дати алгоритми пропрацьовки програм, це тільки на індивідуальній консультації. Чи в школі там кармології дещо ми пропрацьовуємо. Далі, жінки, у яких пропрацьован батько всередині, у них навпаки буде такий вибух ідей, енергії, і навіть якщо ви до цього лежали без сил, і був складний березень місяць, то, ну, в квітні ось вам ось цей рід, батьківський рід і вдячність своєму батьку, його роду, він, знаєте, такий в попі моторчик у вас включить, і у вас буде, буде дуже багато енергії. Будь ласка, направте її на те, щоб ем, на те, щоб реалізувати свої мрії, зробити якісь маленькі кроки до своєї мрії, проявитися в соціумі, зустрітися з новими людьми, вибудувати в соціумі якісь комунікації. А будуть таким жінкам, у кого або пропрацьован батько, або хто в стадії пропрацювання, знаєте, у, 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 у кого є намір, то неможливо там за один день пропрацювати там, можливо, щось. Ну, там, у мене такий рівень, що я можу щось за один день пропрацювати, і то не завжди. Але це процес. І е, такі жінки будуть сповнені енергії, навіть якщо ви просто маєте намір це пропрацювати і знаходитесь в процесі зцілення, або там налаштування мої слухаєте, або працюєте з, працюєте з психологом, або там купили якийсь родовий тренінг, ну тобто копаєтесь в цій темі, це теж вас стосується, вам от у, за вашу духовну роботу над м, тим, щоб розібратися з батьківською темою, вам в винагороду буде дуже багато енергії. І якщо ви її будете заземляти одразу в дію, в дію, то буде дуже крутий результат, дуже крутий. Просто соціум буде вас підтримувати, підхватувати, щось пропонувати, якісь нові можливості у вас будуть вирувати навколо вас. Так, йдемо далі. А що ж по чоловікам, скажете ви? А я вам зараз скажу, по чоловікам. По чоловікам у чоловіків буде, будуть шарашити родові страхи, родові страхи, пов'язані з тим, що з двома сценаріями, або сценаріями, коли чоловік жертвував собою ради, заради роду, заради сім'ї, не обирав себе, або сценарій, коли чоловік робив жертвами людей навколо себе. І якщо ви чоловік і слухаєте цей прогноз, якщо у вас є ці сценарії, по яким ви безсвідомо живете, перший чи другий, який я сказала, то простір у квітні місяці вам теж це підсвітить. Ви будете потрапляти в ситуації, де ви будете або відчувати себе жертвою, що ви повинні робити щось для своїх батьків чи для своєї сім'ї, для свого роду, те, що ви не в ресурсі, не можете зробити або не хочете за якихось обставин, це теж нормально. Або там род може вас критикувати, а ваша задача відслідкувати, а що я відчуваю в цей момент. А, ну, мене це тригерить, і я вступаю в перепалку і борюся, чи йду в жертву, мені це неприємно, я роблю те, що мені сказали батьки, але мені це неприємно, я в жертві. Чи у вас, чи ви вже не залежите від думки батьків, і ви даєте їм право думати так, як вони думають, ви даєте їм право не одоб-, не одобрювати ваші якісь вчинки чи ваші якісь дії, це вас не тригерить. Тобто ви тоді, якщо у вас ця тема пропрацьована, це декілька разів як дзвіночок буде, якщо ви не поведетесь на це, виберете себе, чесно скажете ні своїм батькам, чи роду, чи близьким, якщо ви не можете щось зробити для них в силу різних обставин, там, ну не знаю, немає грошей, немає сил, немає ресурсу, немає часу, але це буде чесно, то потім вам світ, якщо ви оберете себе чесно, не погоджуєтесь на те, що ви не можете зробити для своїх близьких, тоді, як винагороду, ви будете бачити в квітні місяці, як світ обирає вас. Як світ обирає вас. Тобто вас можуть обрати там якимось спікером на конференції, вас можуть обрати єдиною людиною з компанії, хто там поїде в якусь командіровку, да? Вас єдиного може там, не знаю, обрати для премії і так далі. Тобто ось у чоловіків, знаєте, така пропрацьовка бути обирати себе, бути сильним, бути чесним, не впадати в жертву, в жертвеність, жертовність таку. Так, це у нас така пропрацьовка. Ух, як у нас багато, майже чотириста людей в прямому ефірі. Круто. Я думала, що зранку всі на роботі, ніхто не дойде. А, так, що ще хочу вам сказати по грошам. А, по грошам будуть йти перевірки людей на впевненість, тобто впевнені люди, і на грошовому каналі стоїть дев'ятка в квітні, тобто це енергія мудреця, відлюдника. Що це значить? Якщо ви будете сидіти в своїй ракушці, грошей не буде. Якщо ви будете виходити з своєї печери і проявлятися, гроші будуть. І навпаки, якщо ви супер дуже діяльні, як я, наприклад, і вам навпаки рекомендовано десь трошки в ракушку піти посидіти і ем, переварити весь, всю ту велику енергію, яка йде через вас, і там не думати, що грошей буде менше, там, чи ем, ну, щось там люди, може, не будуть купляти, чи там, якщо я піду в печеру, чи відпустку, як я там, щось, не знаю, стане на паузу, щось зламається. Ні, навпаки, треба, якщо ви до цього дуже багато працювали і проявлялися, <laughs> як я, наприклад, то от трошки в квітні місяці треба, знаєте, піти в себе. От послужив людям, тепер послужи собі. І гроші будуть набагато більше, ніж коли ти проявляв там бурхливу діяльність. Тобто не буде так, що ти підеш в ракушку, там типа грошей не буде.
Ось такі два аспекти. Але якщо ви не діяльна людина і не ставите собі прямі ефіри за дві години до літака у відпустку, то вам краще <laughs> проявля-, проявлятися, вам краще проявлятися, виходити з ракушки. Ем, будуть йти перевірки на те, як ви можете підвищувати ціну за свої послуги, як ви можете продавати, як ви можете казати «ні». Тобто от, е, стан жертви теж через гроші буде для всіх пророблятися, але через гроші. По типу там люди будуть вас перевіряти, як ангели, там, типу, дай скидку, да, а давай по бартеру, а давай безкоштовно, а давайте, а, а що у вас так дорого там? Тобто не приймайте їх як людей, які самі по собі з'явилися у вашій матриці. Сприймайте їх як тих, кого послала Хмеловська, щоб вас перевірити, чи є у вас програма жертви, чи ні. Чи зможете ви сказати, ні, я не роблю знижку, моя робота коштує стільки-то. Ні, мені не цікаво цей бартер, ну, мені не, не, не вкусно, да, не смачно. А, там, так, я там підвищую свою, свою вартість послуг, і все, і крапка. Ну, тобто, тому що я так відчую, тому що це зараз я відчуваю, що вартую більше, без всяких виправдовувань. І ось сприймайте всіх людей, що вони такі засланці, не засранці, засланці. <laughs> Бо коли вони приходять нас перевіряти, ми думаємо, що вони засранці, розумієте? А вони не засранці, вони засланці від, від нашого там вищого я чи від наших вчителів, щоб нас перевірити і ковернути, і перевірити, чи ми вже від якоїсь програми звільнилися, чи ми досі продовжуємо грати в старі програми матричні. Так. Так, на роботі дивимось. Вітаю з Рівного, Харків незламний. Вітаю вас, мої любі, вітаю. Клас. Клас. От дівчата, хто був на ретриті, пишуть, що ідейки вже ша... Ні, ну у вас був ретрит, вибачте, любі, у вас взагалі був своя осо... У вас тепер своя, своя особ... свій особливий всесвіт. От, у вас там все по-особливому буде працювати. Так, ну що, ось такі у нас, любі мої, рекомендації на квітень. Я теж не хочу дуже довго затримуватись, бо я ще не снідала насправді, і я ще дозбираю валізи, і скоро нам вже вилітати. Я, до речі, в мене вчора був шопінг. Я хотіла вам розказати, як я з нього зробила теж духовну практику, але я нічого не встигла. І, в принципі, ви можете подивитися, я думаю, що сьогодні в Інстаграмі все опублікую, що планувала. Давайте е, е, витягнемо карту на квітень місяць від духовного вчителя Марини Хмеловської та від її вищого я. І що воно нам порекомендує всім, на що звернути увагу. Так. Проси знаки. Ось така у нас карта, проси знаки. У тебе є побоювання, що не вийде, або щось піде не так. Попроси знаку простору. Подумай, що це може бути саме для тебе. Також можна сказати, нехай до мене прийдуть лише мої люди, нехай я потраплю тільки туди, куди маю потрапити, нехай отримую пропозиції там, де чекають саме на мене. Вчимось розмовляти із, із Всесвітом і просити знаки. І все станеться саме так, як ти запрограмував. От я вам е, пропоную попросити прямо всередині себе зараз знак. От, наприклад, там а, Ірина писала, що там хоче зробити там ретрит в Карпатах. От, наприклад, там, не знаю, попроси якийсь знак, наприклад, що цей там ретрит потрібен людям, що він збереться, ну, тобто докладай зусиль, щоб його забрати, але там попроси якийсь знак, не знаю, там будь-який, я не знаю, який для мене, у мене є своя система знаків, але ви повинні свою систему собі налаштувати. Там, там, я не знаю, мені сьогодні на голову впаде пір'я, наприклад, біле, і там ти йдеш, і перед тобою падає пір'я, наприклад. Я не, я вам не розкажу, які карти використовую. Це мої карти, алмазні послання Марини Хмеловської. Чому я не розкажу? Бо ви мене завалите в директ, як їх купити. А їх купити поки не можна. Чому не можна? Вони вже є в Києві, все, вони вже чекають, чекають всіх вас. Але ми ще доробляємо інтернет-магазин, щоб все було по красоті. І я не акцентую на картах увагу, бо ви мені потім просто зриваєте весь директ, як їх купити. Я їх скоро буду, скоро, я вас кормлю завтраками вже майже рік, я знаю це, я знаю це, але в мене дуже багато роботи і інших пріоритетних задач, ніж попродавати свої карти. Але я їх буду продавати скоро, вже зовсім скоро. Це мої авторські карти з моїми виразами з усіх вебінарів, які зібрали учні, і вони мені зробили такий рік тому, старші куратори зробили такий подарунок. Зробили мені карти з моїми всіми виразами на всіх вебінарах, там, на всіх навчальних програмах зібрали. Так, і ще у нас є колода карт, моя улюблена – це колода ангелів. Давайте вище я всіх людей, таку колективну карму нам підсвітіть, на що нам звернути всім увагу в квітні місяці.
А, Тоже дивіться, от як перекликається, да, у нас дві колоди. Тут, тут російською я зачитаю. Слушайте, успокойте свой разум. Поверьте, мы обо всем позаботились, говорят ангелы. Будьте безмятежны и восприимчивы, не беспокойтесь о том, как именно материализуется ваше желание. В таком спокойном и умиротворенном состоянии вы можете, сможете лучше нас слышать. И мы вас просим, ангелы нас просят, слушайте. Сейчас дополнительные значения прочитаю. Вы получили эту карту, потому что ангелы никак не могут достучаться до вас. Они просят вас меньше говорить и больше слушать. В условиях стресса мы, как правило, склонны нервно болтать. Переложите свои тревоги на плечи ангелов и верьте, что они услышали ваши молитвы. Если вам кажется, что Божьи посланники не отвечают на ваши молитвы, то, вероятнее, вы просто не слышите их ответы. Поэтому уединитесь в спокойном месте, закройте глаза, сделайте глубокий вдох и слушайте ангелов. Избегайте шумной обстановки. Вы правильно услышали сообщение ангелов. Выключите телевизор и радио. Ваш слух обостряется, потому что вы настроены на волну ангелов. Очистите ушные раковины, визуализируя свет, очищающий свет в области над каждой бровью. Вот интересно, да, просите знаки и смотрите, слушайте, точно такая же карта, если колода очень близкая по значению, слушайте. На цьому все, мої любі. Я дуже вас прошу, напишіть мені коментарі під цим відео, як вам допомагають мої прогнози, як ви прожили березень, що для вас важливо було почути зараз про квітень. По-перше, ви ж мої рідненькі, ми ж з вами, з великою кількістю з вас несемо знання про карму далі. Багато хто з вас мої учні, тому, будь ласка, зробіть лайк. І ще, я забула сказати про донати на мій YouTube канал, розумієте, це у мене висить такий красивий, е, той, куди мені руки, <laughs> такий красивий е, штрих-код, ку ар-код в правому верхньому куту. Ви можете пройти по ньому і е, зробити донат на е, будь-яку суму для вас комфортну, або під цим відео знайти різні-різні платеж, платежні системи і теж внести будь-яку суму, будь ласка, з присвятою. Ми робимо наш YouTube канал на добровільних началах, витрачаємо свій час, свої сили, монтуємо, знімаємо, робимо медитації безкоштовні, платимо за це людям гроші команді. Тому, будь ласка, якщо ви хочете засіяти насіннячка для своїх власних проєктів, прошу задонатити на наш YouTube канал Марини Хмєловської. Поставте, будь ласка, прямо зараз лайки, хто ще в прямому ефірі, лайки поставте, це продвигає відео, і залиште, будь ласка, коментарі. По-перше, це не тільки продвигає відео на Ютубі, але мені дуже важливо тримати з вами зворотній зв'язок і розуміти, як ви проживаєте березень, чи важливі для вас ці прогнози, бо я люблю робити тільки те, що важливо для людей, і там, де дуже багато коментарів та зворотнього зв'язку від світу. А якщо там, знаєте, мертві бджоли не гудуть, ніхто не лайкає, не коментить, я розумію, що піду я займусь іншими справами, мені ще десятки медитацій начитувати, маса проєктів, мені є чим зайнятися. Тому, будь ласка, поставте лайк, залиште коментар, якщо вам важливо, щоб ми далі з вами спілкувалися в такому форматі. Я вам дуже дякую, що ви зранку так багато людей прийшло подивитися прогноз. Відсилайте його друзям, якщо ви думаєте, що він може їм допомогти, якщо ви хочете ним поділитися. Я вас обіймаю і бажаю вам прекрасного квітня. Він буде полегше, ніж березень. І, можливо, в квітні будуть ще деякі сюрпризи для нас, українців. Хороші, я сподіваюся.